Суть нашого життя, оцих 60, 70, 80 років, в глибших і більш духовніших справах. Якщо ми усвідомлюємо, просто тут є різна вікова категорія, ну давайте подумаємо, що ми народилися, нас народили для того, щоб ми стали класними інженерами. І ми все життя, от, і батьки з самого малку, да, от Тімка, він вже щось розуміє, йому 3 рочки, і я йому буду просто так кожен день там весь час говорити: ти мій інженер, ти мій інженер, ти будеш інженером. В коледжі він вчиться на інженера, потім закінчує університет на інженера, і потім йде в інженерію. Працює 30 років, потім получає пенсію, і життя його закінчується. І родився, щоб стати інженером. Ви усвідомлюєте? Багато людей підписуються на те, що вони готові народитися, щоб стати ким. Наші діти мріють стати ким. Які мрії, батьки, ви внідряєте в очі, в вуха і в серця ваших дітей? Я поступив в Чернівецький індустріальний коледж на професію, яку я ще знаю, як виговорити. Обслуговування комп'ютерних інтелектуальних систем і мереж. Я пішов в той коледж тільки по тій причині, що до того там вчилося два моїх старших брата. Но я вдячний своїм батькам, що вони мені ніколи, дивіться, це моя історія, я нікого не хочу облічити чи образити. Я вдячний своїм батькам, що вони ніколи не внедряли мені: о, ти будеш хорошим комп'ютерщиком в цьому майбутнє, ти вивчишся, ти знаєш, скільки айтішники заробляють. Вони не будували моє життя на земних речах, але вони будували моє життя на небесних і духовних речах. І я дуже радий, що Господь, Він, знаєте, в мене було декілька різних, можна так сказати, бізнесів, маленьких таких. Але все якось не клеїлося, не получалося. І я дякую Господу, що Він скерував моє життя от в це русло, де живучи кожен день, я не прокидаюся і не думаю, я заробив. Але таке нещасне якесь життя в мене. Я був на роботі, але таке нещасне життя. Тому що є багато людей, і в Біблії згадуються такі люди, які живуть життя день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. І в них таке нещасне життя і питання, чому ти народжений? Чому твоя, можливо, мати хотіла зробити аборт, але не зробила, тому що прийшло якесь чудо? Чому по всіх прогнозах у твоїх батьків не мало бути дітей, але все так сталося і ти вийшов на цей світ? Чому?
Невже для того, щоб побудувати своє власне життя? Українці кажуть три речі, нагадайте, які? Дерево, син і хата. І багато із нас, ви посадили дерева, ви народили синів і дочок, ви будуєте свої квартири чи хати. Невже життя на цьому закінчується? Невже ти народжений тільки для цього? Тому я би хотів, щоб ми поговорили про народження, про те, що ми народжені. Зараз багато з нас народжені, або ми будемо народжені, але це буде трошки інше народження. Одне народження, без якого ти не можеш існувати, це природнє народження. Інше народження, без якого ти не зможеш існувати на небі, це народження згори. І кожен з нас тепер приймає рішення, де я хочу існувати, де я хочу жити. Для того, щоб жити тут, ти нічого не робив. Ромчик не вибирав, в якій сім'ї народитися. Він не радився з батьками, треба нам цю дитину чи не треба. Ні, цей вибір хтось зробив за нас, і ми вже народжені. Але чи будеш ти народжений згори, чи будеш ти народжений для того життя, вирішуєш ти. Я більше скажу, не церква, в яку ти ходиш, не пастор, перед яким ти служиш, з яким разом ти служиш, не мама, не тато в сім'ї, якої ти живеш, це не вирішують. Народження згори не передається із покоління в покоління, із мами до дітей. Народження згори – це те, що я сам бажаю отримати, і я іду в цей процес. Дуже багато різних спорів, що ж таке народження згори. Це процес, чи це одноразова якась акція, функція. Можна втратити народження згори, чи не можна втратити народження згори. Тому що багатьом людям вигідно, щоб народження згори людина ніколи не змогла втратити. Це ж вигідно. Колись ми були на зустрічі євангелистів, багато різних історій, тому що люди по всьому світі, по всій Україні, вони займаються євангелизмом, і багато різних історій. І вони говорять, ну дивіться, от люба мудра, розсудлива людина, якщо ти підійдеш до неї і почнеш говорити, чого ти хочеш, раю чи аду, ти хочеш вічного життя, ти хочеш, щоб Бог тебе благословляв, чи ти хочеш просто бути в прокляті. Люба розумна, адекватна людина скаже вам, що вона хоче Христа, хоче благословіння, хоче здобутків якихось, хоче прибутку, хоче бачити щасливих своїх рідних і близьких. Люба так людина вам скаже. Але сказати, і ти, окей, давай ми за тебе помолимося. Чи визнаєш ти себе грішним?
Визнаю. Та я любого з вас запитаю. І ви скажете, да, буває. Чи хочеш ти покаятися? Хто ж не хоче? Ну хто ж не хоче? Ми кожен день каємося. Іван пише, діточки мої, ми не грішимо, але даже, якщо виходить, то ми знаємо, що ми освячуємося. І ця людина, знаєте, ця людина, якій ми свідчимо, розказуємо, вона, звичайно, хоче прийняти такого Христа. Но прийняття Христа і народження згори – це дві різні речі. Якщо ти хочеш народження згори, і ми сьогодні будемо про це говорити трошки пізніше, то в твоєму житті щось відбувається. Мирослав розказував про цей процес, який зайняв більше року часу. Але я хочу сказати Мирославу і всім іншим, це не кінець. Цей процес триває й досі в моєму житті. І цей процес народження згори, чи народження я згори людина, да, я впевнений в цьому. Але цей процес оцього, знаєте, такого возростання, росту духовного, він триває все життя. Він триває все життя.